Да, скільки в нас сьогодні неділя, скільки всяких цікавих новин появилося. І сама наша основна новина, що у нас знову на зв'язку наш кореспондент Тетяна. Тетяно? Анатолій?
На початку стосунків дофамін стрімко йде вгору.
А, господи, помилуй, блін. На початку стосунків не забувайте нормально набухатися, і буде все у вас добре. <laughs> Значить, новина ще одна є у нас приємна. Новина номер два. То що, моя дівчина стала зіркою на порнхабі. Блін. Ви знаєте, люди, чесно, пишаюся, що маю таку круту, талановиту дівчину-артистку. А ще в неї глибока, глибока особистість. <laughs> От таке от, блін. Значить, доброго дня всім добрим людям. Ми продовжуємо для вас цикл наших пізнавальних відео. Сьогодні трошки про авіацію. Про авіацію. Значить, розкажу вам, який страшний, дуже страшний випадок стався в повітрі з літаком Boeing 747. Це British Airways, британські авіалінії. Ну, зараз давайте в процесі. В процесі. Дивіться. Ну, так, щоб там довго не жуватися. Boeing 747 is flying over Sudan airspace and is just 3 hours away from Nairobi. Це десь над Суданом. Це все діло було. Давайте, це, ну, це реконструкція. Тобто, у нас є на Ютубі такий канал The Flight Channel. І там людина дуже так гарно, професійно знімає відео в симуляторі про інциденти. Давайте дивимося. The captain is taking his scheduled break in the crew bunk. Тобто капітан повітряного судна, він у нас сидить в лівому кріслі. Збирається трішечки перепочити в спеціальній кімнаті. Така, в літаку є така кімната для перепочинку, бо того, що рейс не такий не довгий. І людина, вона не робот, їй треба відпочивати. Дивимося.
Значить, хто у нас тут? First Officer Richard W, це його ім'я. Also out of the cockpit. Також вийшов. Дивіться, люди, що як би парадоксально це не звучало. По-нашому, от той, хто у нас справа сидить, це другий пілот. Ну, англійською мовою це звучить first officer, тобто дослівно перший офіцер. Ну так от, такі от штуки. Дивимося. О, значить, it's just after 5 a.m. Тобто це 5 година ранку. На дворі, на вулиці, <laughs> в повітрі ще темно. Так? Значить, капітан повітряного судна виходить із кабіни пілотів. І наш другий пілот залишається сам. І от, будь ласка, і от, будь ласка, suddenly, a 27 years old Kenyan passenger storms in the cabin. Якийсь, коротше, якийсь придурок кенієць 27 років йому вривається в кабіну. У нього, ну, там трохи криша поїхала. He tries to grab the yoke from the first officer. Він старається вирвати штурвал із рук другого пілота. This causes the autopilot to disconnect. Це викликає відключення автопілота. Відповідний звук. А от тепер, люди, дивіться уважніше. The aircraft pitches up and banks sharply to the right. Значить, наш літак, о, то, що штурвал пішов на себе, що дебіл, блін, о, це таке зробив. Літак, відповідно, задирає свій ніс, починає набирати висоту і плюс до всього ще й трошки там вправо, блін, накреняється. Блін.
Верещить сирена. Це страшно дуже. Цей звук дуже. First Officer Phil. Філ це ім'я. The only pilot in the cockpit. Це єдиний пілот, який у нас залишився в кабіні. Shouts desperately for help. He struggles with the passenger. Він воює з пасажиром. Він воює з пасажиром. От так, наш літак пішов до гори. Це дуже небезпечно. Тому що First officer, help, help. Другий пілот кричить: "Допоможіть хто-небудь". The plane pitches up 25 degrees and it loses airspeed fast. Оце якраз і є втрата швидкості. Це дуже, чесно скажу, страшні речі. As the Boeing 747 enters a stall at around 42,000 feet, the unstable passenger pulls the yoke to the left. Той придурок, який вскочив в кабіну, починає завалювати штурвал наліво. The plane banks to the left. Наш літак накреняється вліво. Bank angle. Тут ви змогли почути, це вже, ой, автоматика, грубо кажучи, нам підказує, що наш крен дуже великий і треба щось з цим робити. Bank angle. At this point, the aircraft begins falling from the sky at an extreme rate of descent of 30,000 feet per minute. От, і отут уже почалося зовсім невеселе діло. Тому що наш літак ввійшов в піке, бо то, що і той ідіот взяв і штурвала віддав от себе, бля.
І тут, ну, це 30 тисяч футів за хвилину. Ну, це просто дуже страшна швидкість, блін, зниження. Це так, я не знаю, просто от пілоту то ще одне, а як пасажирам там було тоді, блін. Блін, це знаєте, що саме страшно для льотчика в літаку? Будь пасажиром. Ну, блін, льотчику треба бути льотчиком. Все, гляньте, гляньте. Просто тупо носом вниз. Все, верещить, знову верещить сирена, а оце вже верещить по перевищенню швидкості. 300 вузлів. Це дуже багато. Як бачите, що наш індикатор швидкості. Ось він у нас тут, от зліва. Він просто вже починає. Ну як він? Він правильно все показує, і ми вже ввійшли в червону зону. Бо от більше 280 вузлів це вже не є нормально. Їдемо далі. The 747 is close to become inverted. Тобто вже наш літак близький до того, щоб перевернутися. Це дуже погано, це страшно. Так, для пасажирських літаків ну, нельзя, це нам не бойовий винищувач, який може крутитися як хоче. От, і тут момент. The captain and two passengers managed to get into the flight deck despite the extreme maneuvers. При таких маневрах якось капітан і двоє пасажирів все ж таки добралися до кабіни і знешкодили нашого отвала. The captain and the two passengers managed to get the unstable passenger out of the cockpit. Вони його звідти забрали, слава Богу.
First officer Phil immediately takes control of the aircraft and quickly levels the plane. Значить, другий пілот вже взявся по-нормальному за керування і потрошку, значить, почав витягувати нашого літака із піке. Сразу скажу, що дивіться, якщо навіть ви на своєму літаку виходите в піке, то ні в якому разі штурвал не можна різко дьоргати на себе. Це все має робитися дуже повільно і виважено. After this accident, the captain soon make an announcement to assure the passengers. Да, капітан зробив об'яву до пасажирів, бо реально не знаю, як їм там було, це було дуже страшно. Блін. Навіть от дивлячись на цю реконструкцію. Да, літак продовжив свій політ до Кенії. 3 hours later. 3 години по тому. Gear down. Тобто шасі випускаємо. Закрилки там, само собою, всі діла. Ну, там ще куча всяких діл робиться. 500, 500 футів. Це так радіовисотомір нам трендить. І все, і літак благополучно здійснив посадку. Ой, слава Богу, всі живі осталися. Залишайтесь на каналі, буде цікаво.